Всім привіт! Ось почав готувати діляночку під гарбуз. Ось тако виорано. Ще місцями треба трошки підготувати. Ось гарбузи, ну про це трошки пізніше. Надивився теж багато відео в Ютубі. Займаються хто часником, хто гарбузами, рішив все-таки теж спробувати це діло, що воно буде. Дивився, вибирав. Самі ходові такі, які говорили по кількості насіння, по врожайності, це болгарка, турка або український багатоплідний. Шукав, дивився, багато на ютубі роликів, де люди займаються, ну, наткнувся на болгарку. Тому вирішив спробувати болгарку. Таке ось насіннячко, пофасоване по сто грам пачечка. Це так для прикладу, тут дві пачечки просто показати. Не знаю, будемо пробувати, що воно з цього вийде, чи варто взагалі починати цей бізнес, чи варте воно того. Але люди займаються, щось пробують. Якщо нічого не робити, то нічого й не буде. А так, в принципі, як альтернатива, то зовсім непогано. Попробуй зайнятися гарбузовим насінням. Така погодка, звісно, у нас трошки зараз. Хоч і кінець квітня, але приморозки все-таки дають своє. Потім пізніше зніму такий коротенький відеоролик, буде видно про дерева, як трошки підмерзло. Земля, ну, суховії, вітри. День погода нормальна, день вітер. Ну, взагалі. Не знаю, що воно буде. Цю землю висушує. Воно все так росте. Все гарненько видно. Все цвіте. Весна йде повним ходом і тут зранку такі сильні, як то кажуть, приморозки. В общем, можливо, хтось дасть якісь поради, як правильно, хто скаже замочувати. Взагалі раніше, я знаю, треба було гарбузи замочувати в воді. Десь приблизно на сутки. Не знаю, наскільки правда. Хто підскаже, як робити, бо буду перший раз займатися саме цими гарбузами. Тому хотілося почути порад. Ну, багато просто відео, дуже багато інформації, кожен робить по-своєму. Дуже багато хто займається роками і, можливо, скаже, як краще все-таки попробувати цей старт, стартанути краще. Можливо, підживлення якесь треба буде, але для цього треба буде зробити посадочку, це все, щоб воно все зійшло. Ну, потім дивитися вже по факту, що воно буде показувати.
Буде цікаво теж. Я буду дивитися, шукати інші відеоролики, як люди показують, знімають. Дуже цікава ця тема, так що тому вирішив теж зайнятися все-таки. Спробувати цей гарбузовий бізнес. <laughs> Побачимо, наскільки, звісно, він буде прибутковим, але це таке все також залежить від погоди, наскільки дивитися за цим всім, якщо дбати, підкормлювати, обсапувати, не, не запускати його все в бур'янах, то я думаю, що з цього повинно вийти. Поки, в принципі, ніякої сушки не роб-, не робив, не планую, тому що ну, не такі великі обсяги поки, хочеться поки спробувати, а там буде видно, наскільки все-таки воно буде. Тому, кому цікаво, або, можливо, хтось якусь дасть пораду, то буду радий почути, поспілкуватися. Так що так, всім мирного неба, дякую за увагу.